Resident Evil 9 буде найстрашнішою грою в серії. На це не просто розраховують, про це гучно заявляють. Гра вперше отримує функцію перемикання між виглядом від першої та третьої особи. І робитиметься це всього лише в два кліка через ігрове меню. З цього виходить, що тепер всього лише двох кліків достатньо, щоб змурувати під собою цегляну стіну. А от прямо зараз за один клік ти можеш підписатись на цей канал, за два поставити лойс цьому відео, а за три і взагалі зайти на сайт нашого інтернет-магазину і підібрати свіженьку ігрову збірку для дев'ятого резидента, вихід якого не за горами. Знаєте, як воно є. Довгий час абсолютна тиша та спокій, а потім раз і на голову падає все і одразу. Ідентична ситуація з дев'ятим резидентом, який Capcom ховала від публічного ока так само добре, як твій дід ховав чвертку від баби. Спочатку розмови були про якийсь таємничий острів, на котрому повинні були розгорнутись події. Острів, як то часто буває, непростий, адже там десь розташована штаб-квартира парасольки. Апокаліптичним втіленням Мері Поппінс повинна була стати Джил Валентайн, яка потрапила туди не за курортною путівкою, а за покликом справедливості. Другим героєм мав стати славнозвісний володар диявольської зачіски Леон Кеннеді, а.к.а. Леонід Канада.
Got a devil's haircut in my mind.
Сам острів являв собою великий відкритий світ, котрий тримається на трьох черепахах: Survival, Craft і Екшон. З того всього, швидш за все, не буде ані острова, ані Місіс Ракун Сіті 1998. Дев'ята частина отримає нову героїню Грейс Екшфорд, дочку журналістки Аліси Екшфорд, котра загинула в готелі Ренвуд 8 років тому. І вже з цього місця здогадки сплітаються в зачіску для престарілих під назвою «Хімія». Де саме знаходиться цей готель, звідки там поліклініка і якого дідька взагалі туди йти молодій беззахисній дівчині? Що ж, подібне питання поклало б хрест на будь-якому хорорі, тож за логікою жанру наше дівчисько буде страждати і страждати без зброї. Це показали на Summer Game Fest в 30-хвилинному геймплейному демо для обраних. 30 хвилин героїня буде швендяти темними коридорами готелю, граючи в хованки з монстром, та про все по порядку. Демка починається з вже показаної нам сцени в трейлері. Грейс прокидається в підвішеному стані і одразу виявляє, що з неї висмоктують останні соки. Вона відриває катетер і з острахом розуміє, що знаходиться в державній клініці, а в неї немає страховки. Жартую, але таємнича клініка дійсно є і дійсно незрозуміло, хто збудував її в закинутому готелі. Утім, вже через 30 хвилин в тому ж готелі Грейс відшукує папери, які розкажуть страшну правду про нанесення ядерного удару і розповсюдження зарази в Ракун Сіті. От лиш щоб цю інформацію винести, доведеться втекти від монстра Огра, котрий переслідуватиме вас за старим каноном Резика.
Та й тут автори вирішили вдаритись в інновації. За словами гравців, це вже не нагадує хованки з містером Ікс. Це більше нагадує хованки в Alien Isolation, де на тебе полює дійсно розумний і хитрий противник. Монстр зможе вискакувати через стіни і стелю, створюючи ефект несподіваності і допомагаючи нам вправлятись в мистецтві мурування цегляних стін. Всі 30 хвилин пані Грейс повільно і методично досліджуватиме кожен закуток готелю, прислухаючись до кожного шелесту. Кажуть, що акцент виставили саме на звуковій ідентифікації. Вам доведеться уважно вслухатись в оточення, щоб не стати жертвою, адже Грейс не матиме ніякої зброї. Цей факт здивував фанатів, так як в Резиденті завжди можна було накидати по шапці за мокре крісло. А справа в тому, що Грейс не буде єдиним головним героєм. Наразі офіційного підтвердження немає, та другим головним героєм стане Леон Кеннеді, який і відповідатиме за екшен. Автори пояснюють це просто: Грейс – детектив, а не загартований боєць. Саме тому геймплей за неї буде щось типу хованок з розв'язуванням ребусів і максимальною дозою жахастика. Додайте до цього можливість гри від першої особи, плюс дуже багато неочікуваних скрімерів, які вилітатимуть вам прямо в обличчя, і отримайте Outlast 3. Справа в тому, що дев'яту частину Capcom хоче зробити справді грандіозною. Саме тому хлопці насиплять декілька типів геймплею: від хорору з дослідженням до коридорного екшену з високим рівнем кінематографії, як то завжди буває в Резику. А от чого не буде в грі, то це чорного гумору, як в Resident Evil 7. Гра обіцяє бути моторошною, серйозною і масштабною. В цьому місці копнем глибше. То де ж протікатимуть події Resident Evil 9 Requiem? Наразі жодних офіційних повідомлень не було, але в тебе є логіка і комбінуй. За лором, готель Ренвуд, котрий їде Грейс, знаходиться в одному з міст США, в якому точно ніхто не каже. В трейлері нам показували зруйнований Раккун-Сіті, показували вже знайомі місця, які перетворились на руїни та попіл. Та чи стосується показане геймплею, чи воно насамперед стосується історії? Швидш за все, варіант під номером 1. Гравці завжди люблять повертатись до того, що вони вже встигли полюбити. Оновлений Раккун-Сіті, але тепер не коридорний, а повноцінний і відкритий, це саме те, що нам потрібно. Питання тут в іншому: що там робити, якщо з міста залишились одні руїни? Що ж, якщо глянути прискіпливіше, можна побачити, що велика частина міста залишилась недоторканою. Там цілком можуть лазити зомбаки і поціновувачі лате на безлактозному молоці. Якщо розібратись в масштабі, то на ділі ми отримаємо здоровенний майданчик для дослідження. Згадайте про те, що Resident – це завжди повільна гра, без транспорту і швидкого переміщення. Тепер додайте до цього вертикальність. Не треба бути Архімедом, щоб відгадати результат. Цілком можливо, що новий Резик може скористатись напрацюваннями Dying Light, а саме паркурними переміщеннями. Звісно, не такими, як в Dying Light, адже гра втратила б свій шарм, але паркурні переміщення на тросах чи на планерах між хмарочосами, щоб втекти від юрби зомбаків, цілком реальні.
Особливо, якщо ти граєш за Леона, не дарма ж він біцуху на креатині качав весь цей час. Гра може піти шляхом The Last of Us 2, в котрій Сіетл представлений калейдоскопом локацій хабів, в котрих відбувається тусня. На місці Capcom я б з'єднав все це в єдине ціле, насипав куди глибшого експлорингу, дав відкритий світ, багато цікавих сайдів і в результаті отримав б гру, котру можна розвивати роками, насипаючи контенту, плюс завести мультиплеєр з різними ігровими режимами у величезному закинутому місті. Можна піти ще далі і додати позаміські локації з лісом, горбами і різною мутованою живністю, але щодо цього вже беруть сумніви. Найбільш вирогідний варіант – це ще один коридорний екшен, але з різними типами геймплею. Також видається вірогідним варіант не з двома, а з трьома протагоністами, який внесе ще більше розмаїття. Повертаючись до вже відомих фактів, бачимо топову лицьову міміку, високий рівень кінематографії, що вкрай важливо для хорорів, а також сучасний графічний рівень з моднявими відображеннями і відблисками всього, що є на карті. Розробники кажуть, що система освітлення була перероблена кардинально, а звукове оформлення буде просто фантастичним. Стелс стане кращим, так як доведеться покладатись на звукову ідентифікацію та й шум в цілому. В демці шум привертав увагу монстра, після чого той вкрай швидко розправлявся з Грейс. Все ж видається мені, що протагоністів буде навіть більше, ніж три, і ми таки отримаємо відкритий світ. А що думаєш ти і яким б хотів побачити новий Резидент? Пиши в комент, не соромся, а після заходь на ARTline і обирай якісне залізо. Зустрінемось на цьому ж місці.